Нас дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки у країні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг.
Стоїть новий будинок, до нього 100 стежинок, а в ньому 100 доріжок, як тупцне 200 ніжок. Там сотні голосочків, дзвіненькі до дзвіночків, там цілись на полиці ведмеді та лисиці.
Ось човен у куточку пливе по килимочку, на стінах 100 картинок з героями казок. Всі знають цей будинок, він зветься дитсадок.
Добрий день, знайомтесь, це наш Червонокам'янський дитячий садок
Він неначе справжній теремок широко відчиняє двері для своїх вихованців та гостей. Тож запрошуємо вас у будинок, в якому ми живемо.
Ми сьогодні будемо із садочком знайомити Заїка Женя.
Та Журило Анна.
Запрошуємо вас у дитсадок.
Чому дітки поспішають до дитсадка?
Тому що там багато друзів і вихователі розповідають дуже усього цікавого. Віка, навіщо потрібні дитячі садки? Тому що там багато друзів. І ми разом готуємося до школи.
Дівчата, а що ви любите найбільше робити в дитячому садку?
Гратися!
Соню, а чому ми навчаємося в дитячому садку?
Тому що ми там вивчаємо цифри, букви, вірші, казки. Взагалі наш садочок – це казка.
Але ми почули відповіді дітей. Але в садку не тільки діти, але й дорослі. Ким вони працюють, це наш наступний сюжет. А хто в садку найголовніший? Усім життям тут управляє, і з нами гратися встигає. Завідувач. Це кожен знає.
Наш завідувач Люба Володимирівна вирішує важливі питання. Тож не будемо їй заважати. Ніби лебедів крила, в небі білі хмаринки, плинуть тихо і любо у світи десь, десь там. І Так ніжно і любо. У садку нас голюблять, руки теплі і надійні вихователі мам. Це наші помічники-вихователі. Вони мають золоті руки, теплі серця та лагідні усмішки.
Знайомтесь, наш музичний керівник кожен день співати звик. Сам гарно співає і нас цьому навчає. А тут працюють гурток «Паперова казка». Не тільки діти, але дорослі творять чудеса.
Є в садіку така людина, що вона без якої не було ні духмяної каші, ні борщу.
Це наш завгосп Зої Петрівни.
Вона вітамінів прибавляє та продукти доставляє.
Ось на харчоблоці працюють наші керівні кухарі Світлана Олександрівна та Оксана Олександрівна. Вони роблять для нас смачнющі страви. Ось наша медсестра сидить і посміхається, бо ми здорові і міцні, оцим вона займається. Ірина Іванівна слідкує за нашим самопочуттям, проводить з нами дихальні гімнастики та загартовуючі процедури. А це місце роботи нашої прані Ольги Сергіївни. Вона завжди піклується про нашу чистоту білизни.
Подвірника скажу, малята, є в нього друзі, мітла і лопата. Наш Оксана Миколаївич на всі руки майстер. І змайструвати, і полагодити може. Навіть поганяти з хлопцями м'яча.
Ось до кінця добігає наша зустріч.
Сподіваємось, вам наш фільм сподобався.
Якщо так, ми чекаємо на вас. Па-па!
Па-па!